Тема сьогоднішнього уроку, число у нас сьогодні дев'яте, десяте квітня. Тема уроку, ми з вами починаємо розділ чотири «Механічна робота та енергія». І тема сьогоднішнього уроку у нас механічна робота, одиниці роботи і потужність. Записуйте, будь ласка. Механічна робота, одиниці роботи, потужність. Механічна робота, одиниці роботи і потужність. Механічна робота, одиниці роботи, потужність. Записали? Угу. Хоч відгукніться. Записали чи ні? Угу. Давайте починаємо. І так, що ми е, з вами розуміємо взагалі під слово робота? Ну, ви, мабуть, чули е, в, в побуті е, такий вислів, що робота у школі, робота будівельника, робота телевізора, робота двигуна. Чим же взагалі е, побутова робота відрізняється саме від роботи фізичної? Фізична робота або робота сили, ще іноді кажуть, певної сили. Ми з вами з'ясуємо, чому я саме натяк, натякаю на певну силу трохи пізніше. Використовується лише тоді, коли тіло змінює своє положення в просторі під дією якоїсь сили. Ну, по-перше, да, ви бачите малюнки, де бачимо, що при застосовується чи прикладається деяка сила і відбувається якесь переміщення цього тіла. Від чого залежить виконання механічної роботи? Значення механічної роботи залежить від значення сили, що діє на тіло, та шляху, який подолало тіло, рухаючись у напрямі цієї сили. Тобто механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом у напрямку цієї сили. Робота позначається буквою А І е, за формулою дорівнює добутку сили, буква F, помножено на шлях, буква L. Одиницями вимірювання роботи названа на честь Джеймса Джоуля, позначається двома літерами Д і Ж, і або, але читається саме як Джоуль. Один джоуль за формулою дорівнює робу силі, яка діє на тіло в один ньютон, для того, щоб тіло перемістилося на один метр. Тобто джоуль дорівнює ньютон помножити на метр. Яких значень може набувати механічна робота? І тепер я з вами повертаюсь до того, що сила може бути різною. Яким же чином? Сила, наприклад, може бути сила і тяги, тому е, переміщення і сила співпадають за напрямом, і тому робота вважається додатньою, тобто більше нуля. Якщо ми будемо схарактеризовувати роботу силу опору, або ми знаємо, що це сила тертя, то тоді робо, сила і переміщення напрямлені в різні боки, і тоді робота буде від'ємною. Тому, якщо ми з вами будемо отримувати від'ємне значення роботи, то ми будемо мати на увазі, що напрями сили і швидкості, швидкості не збігаються. Робота буде дорівнювати нулю або взагалі, коли відсутнє взагалі переміщення, тобто діють силою на якесь тіло, а тіло переміщення не виконує ніякого, не проходить ніякий шлях. Або сила напрямлена перпендикулярно, ну в цьому ж випадку, так, перпендикулярно до, до тіла, а тіло переміщення робить якесь. Тому робота може бути дорівнювати нулю. Стосовно потужності, на ваших малюнках є людина, яка піднімається з вантажем е, по сходах, і людина, яка з цим же вантажем їде на ліфті. Хто з чоловіків швидше підніме на третій поверх коробку? Ну, дійсно, ми розуміємо, якщо ми будемо порівнювати швидкість підйому людини і швидкість підйому ліфта, то це все буде залежати саме від швидкості. Різним виконавцям для здійснення тієї самої роботи потрібен різний час, звісно, виходячи з цього. Швидкість виконання роботи у фізиці характеризується потужністю. Потужність Це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу виконано. Потужність позначається буквою N і дорівнює співвідношенню А до Т, тобто роботи до часу. Причому, виходячи з пропорційності, ми з вами можемо сказати, що потужність тим більше, чим більша робота, і потужність тим менше, чим час більший. Обернена пропорційність. Зразу звертаємо увагу на одиниці вимірювання потужності. Вони названі на честь, на честь фізика Джеймса Ватта, позначаються двома буквами В і маленькою Т, але читаються як Ватт. І, виходячи з формули, ватт дорівнює джоуль поділити на секунду. Ще до е, існування системи СІ, міжнародної системи одиниць вимірювання, саме е, Джеймс Ватт запропонував таку несистемну, це ми вже зараз кажемо, одиницю вимірювання, як кінська сила. І кінська сила в перерахунок на вати дорівнювала тоді в ті ж е, за тих часів сімсот тридцять п'ять цілих п'ять десятих ват. На слайді наведено потужність деяких технічних засобів, наприклад, потужність мотоцикла, автомобіля, навіть самого великого у світі літака «Мрія», який, до речі, збирається, збирався колись в нас в Харкові. Як же визначити потужність транспортного засобу? Ну, виходячи з того, що транспортний засіб проходить якийсь певний шлях за певний час, підставляючи е, замість роботи її формулу F L поділити на T, з'ясовуючи, що е, L поділити на T – це і є швидкість, то ми маємо ще одну формулу потужності, яка буде дорівнює сила помножити на швидкість. Тобто ми з вами запишемо дві формули потужність через роботу і через силу і швидкість. Перш ніж розглядати відповіді, давайте все ж таки запишемо все, що нам необхідно записати з цього уроку. Робота позначається буквою А, дорівнює F помножити на L. Я не буду записувати значення F і L, це вже, до речі, відомі, да, фізичні величини. Робота вимірюється в джоулях. І, виходячи з формули, джоуль буде дорівнювати ньютон помножити на метр. І е, ще одна фізична величина – це потужність.
Механічна потужність позначається буквою N. Механічна потужність – це співвідношення роботи до часу А поділити на Т. Е, потужність вимірюється в ватах і дорівнює е, джоуль поділити на секунду. Давайте ще все-таки напишемо, що Дж – це джоуль читається. Дві букви В і Т читаються як ват. Прізвище вченого пишеться двома буквами, а ми, коли читаємо, будемо писати тут з одного, тобто це не помилка. І ще одну формулу потужності напишемо, яка в нас була виведена на попередньому слайді, це добуток сили помножити на швидкість. Хоча з цієї формули ми не виводимо, чому дорівнює ватт, якщо, ну, цікаво, можна спробувати його вивести. Але в результаті ми все рівно дійдемо до джоуль поділити на секунду. Тому це і є основні одиниці вимірювання, і виходячи з формули джоуль дорі-, ватт дорівнює джоуль поділити на секунду. І тепер давайте до питання. Спробуємо. І так, чи виконується робота, чи виконує механічну роботу людина, коли натискає на стіл, що не зрушає з місця? Будь ласка, я вас е, зараз, Нікіта, е, чи припини, чи мені е, прийдеться тебе видалити? Вибачте. Будь ласка, хочу послухати відповідь на питання. Чи виконує робота, чи виконує людина роботу, чи ні?
Ні.
Чому?
Бо вона, ну, Не робить щось силою.
Чого? Сила є. Людина е, натискає на стіл. Вона ж натискає на стіл з деякою силою. Що тут відсутнє? Сила є. Що відсутнє?
Переміщення.
Переміщення або шлях. Так, тому робота не виконується механічно. Далі. Ну, тут вже зад... Ні, це питання. Хлопчик та дівчинка почергово возять на санях один одного по горизонтальній площадці. Хто з них виконує більшу роботу? Якщо маса хлопчика сорок кілограм, а маса дівчинки п'ятдесят кілограм.
Ну, хлопчик.
Хло, чому?
Бо в нього біль... більша, більша маса.
У хлопчика сорок кілограм.
Ні. У нього більша маса перевезення.
Ага, тобто він везе дівчинку, яка за масою більше, ніж він. Так, гаразд, так. Так, і тут вже задача. Зразу з'ясовуємо, пригадуємо, да, як розв'язується задачу. Ми повинні з'ясувати, чи є один, фізичні величини, які необхідно перевести в систему Сі. Є відстань п'ятдесят сантиметрів, потрібно перевести. Давайте записувати дано. Задача в нас номер три. Дано. Ще раз, на відстань п'ятдесят сантиметрів. Це буде буква L. Переміщення відстань п'ятдесят сантиметрів. У метрах це буде нуль цілих п'ять десятих метрів. Є. Е, сила F дорівнює чотири ньютона. І потрібно е, визначити роботу. А. Так, дано ми записали. І е, ми розуміємо, що А, F і L в нас пов'язані формули, яку ми що тільки що записали. А дорівнює F помножити на L. А дорівнює F помножити на L. Все в нас є. Ще раз напишемо одиницю вимірювання в розмірності. Ньютон помножити на метр, і це дорівнює джоуль. Ну, розрахунок теж нескладний, нуль цілих п'ять десятих потрібно помножити на чотири. Всі розуміють, що п'ять помножити на чотири буде двадцять. Так, виходячи з коми, це буде два джоуль. Записуйте, будь ласка, відповідь, а я поки перемикну на наступну задачу.
Є. Знов, спочатку, перш ніж писати давно, давайте з вами з'ясуємо, чи є одиниці вимірювання, які потребують переводу. Кілограми і метри. Ну, дійсно немає. Яку роботу потрібно виконати, щоб пакунок з продуктами масою сім кілограм підняти на стіл висотою півтора метри? Номер чотири дано. І тепер що ми з вами записуємо? У нас є маса сім кілограм. І є висота H дорівнює одна ціла п'ять десятих метрів, і потрібно виконати роботу. Ну, давайте так, перш ніж написати букву роботи, я хочу вас питати. Е, немає ні в кого думки, що тут щось е, потрібно дописати? Гаразд, якщо ні в кого думки не виникає, тоді давайте залишимо на всяк випадок е, в дано місце і напишемо, що потрібно визначити роботу. Єдина формула роботи, яку ми сьогодні записали, А дорівнює F помножити на L. Тепер давайте з'ясуємо.
Ще Ж треба дописати.
Да, да, молодці, ще потрібно дописати Ж. Ж десять ньютон поділити на кілограм. Чому ми його саме дописуємо? Тому що сили, якої в нас немає в задачі, вона пов'язана саме з М і Ж. Тому формула трохи трансформується і буде замість F записано M помножити на G. Так? Що стосовно L? У нас же буква L в формулі, а вдано буква H. Про що ми говоримо тут? Що L переміщення виражається в метрах, і H виражається в метрах. Ну, є таке, будемо казати, негласне правило з фізики. Якщо ми маємо різні фізичні величини, які називаються по-різному, позначаються по-різному, але мають однакову одиницю вимірювання, ми їх можемо замінити, ну, щоб в нас точно вже були всі букви здано. Тому ми отримаємо з вами нову формулу роботи М Ж H. Давайте з'ясуємо, що ж в нас тут за одиниця вимірювання роботи. Маса кілограми, Ж ньютон поділити на кілограм і H метри. Що бачимо? Що кілограми скорочуються, а ньютон помножити на метр, ми з вами записали, що це буде дорівнювати джоулю.
Тому ми вважаємо, що формулу, яку ми з вами вивели в умовах даної задачі, дійсно рахує саме роботу. Рахуємо сім множимо на одну цілу п'ять десятих і множимо на десять. Ну, десять і півтора можемо з кому, з комою ми е, скомпенсувати, і вийде, що нам потрібно тільки сім множити на п'ятнадцять. сім помножити на п'ятнадцять, два рази по п'ятнадцять – три, тридцять. Скільки це буде? сім, п'ять, тридцять п'ять. Це буде сто п'ять. І записуємо відповідь. Записуйте відповідь. Я поки перемикну далі. Так. Наступна задача. Потужність двигуна газонокосарки шістсот ват, яку роботу вона виконує за п'ятнадцять хвилин. Зразу звернули увагу на п'ятнадцять хвилин, з'ясували для себе, що це ж е, в нас е, не система СІ, тому потрібно перевести. Пишемо скорочене дано, номер п'ять дано. Е, тільки що вивчили, що потужність позначається буквою N, шістсот ват. Час ми вже знайомі з цією фізичною величиною, буква Т, п'ятнадцять хвилин. І щоб перевести в секунди, потрібно помножити на шістдесят. п'ятнадцять хвилин це буде, скільки в нас секунд, скажіть мені. Кажете мені чи ні? дев'ятсот, мабуть.
Так, дев'ятсот секунд.
Да, дев'ятсот секунд. дев'ятсот секунд. І потрібно розрахувати роботу. А, є. Закриваємо дано. Розуміємо, що в нас є дві формули, навіть три. В запиті стоїть робота. Якщо ми звернемо увагу на формулу роботи, то нам потрібна F і L, а в нас є потужність. Тому в даний момент ми користуємося не формулою в запиті А, а нам потрібна формула N, формула потужності. А поділити на Т, Похідну виводимо на А для роботи. Що пригадуємо для цього? Щоб вивести похідну, ми знаємо, що N відповідно до А прямо пропорційно. Якщо ми говоримо про прямо пропорційно, то це множення N помножити на T. Перевіряємо, нам потрібно джоулі в результаті. N е, вати помножити на секунду, і нам потрібно ват розписати. Можна навіть нікуди не бігати, не дивитися, зразу подивитися на формули. А джоулі, Т секунди. Замість вата пишемо джоуль, поділити на секунду, і секунда ще є в чисельнику. Секунди скорочуються, залишаються джоулі. І залишилося тільки зробити розрахунок. шістсот помножити на дев'ятсот – це те ж саме, що шість помножити на дев'ять, і кількість нулів в нас всього чотири. З правого боку це ступень е, додатній. шість помножити на дев'ять – це більше вже схоже на що? На таблицю множення. Буде що? п'ятдесят чотири, десять четверта, це джоулі, десять четверта, е, в нас е, немає такого префіксу, в нас є тільки десять третя. То можемо записати, що це п'ятсот сорок кілоджоулів. Записуйте, будь ласка, відповідь. А я перейду до наступної задачі. Так. Встигайте. Так. сто сорок чотири кілометри на годину потребує переводу в систему СІ в метри на секунду і кіловати у вати. Читаємо задачу. Автомобіль рухається дорогою зі швидкістю сто сорок чотири кілометри на годину. Визначте силу тяги двигуна, якщо він розвиває потужність вісімдесят кіловат. Так, номер шість. Дано. Давайте я зразу зніму його і зараз переведу і буду писати разом з вами. Зараз він сфокусується. В дорівнює сто сорок чотири кілометри на годину.
Трохи нижче я, або давайте напишемо спочатку потужність вісімдесят кіловат. Зразу напишемо, що нам потрібна сила тяги, але ми ж точно знаємо, що сила тяги не має якоїсь особливої формули. Тому давайте запишемо просто F без одиниць, без індексу. І давайте з'ясуємо, для чого я перейшла, для того, щоб з вами пригадати, яким чином переводимо кілометри на годину. Ну, трохи нижче, тому що дуже довго не переводили. Щоб перевести сто сорок чотири кілометри на годину в метри на секунду, чисельник потрібно домножити на тисячу, і це будуть метри. І щоб години перевести в секунду, потрібно е, поділити чисельник на три тисячі шістсот секунд. Ну, дійсно, да, сто сорок чотири на десять і поділити на тридцять шість. При розрахунку ми отримаємо з вами сорок метрів за секунду. Якщо вам потрібно якесь додаткове перевод додаткової одиниць вимірювання, таких великих, як е, кілометрів на годину, то або нижче, тому що в дано, як правило, зразу пишуть, що ви отримаєте сорок метрів поділити на секунду. І вісімдесят кіловат, кіло – це десять в третє, тому я ще один поцуплю нуль біля, біля восьми і е, напишу, що це вісім помножити на десять у четвертій ватт. Все. І тепер повертаємося до вибору робочої формули. N, V, N, F. Ці три величини, дійсно ми знаємо, що таке сила тяжіння, сила Архімеда, сила тертя або опору руху. Але сили тяги особливої формули немає, тому будемо шукати робочу формулу саме у дано. Ну, звісно, ми вже тільки сьогодні написали, що це формула, яка поєднує швидкість і силу, це і є потужність. Тому основною формулою в задачі вважаємо формулу потужності F помножити на V. Все в нас є, і F, і V, тому давайте визначимо, як за цією формулою знайти F, тобто силу. Це множники, тому добуток потрібно поділити на інший множник. І перевіримо, чи е, утворюються в нас ньютони, чи не утворюються, тому що сила вимірюється у ньютонах. N ватт А В метр на секунду. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно помножити на перевернуту. Секунда метр. Ну, не бачу я ніде тут ньютонів, тому потрібно ще пригадати ось що. Що сила, що вати за формулою, да, тільки ми з вами писали, і вважаємо, що це основне, це джоуль поділити на секунду. Тому замість ват запишемо джоуль поділити на секунду. І ще в нас було тут секунда і був метр. Секунду я можу скоротити. Але знов в мене немає ньютона. Тоді прийдеться ще пригадати сьогоднішній запис, що джоуль за е, механічною роботою це ньютон помножити на метр. Тому замість джоуля я запишу в чисельнику ньютон помножити на метр. В знаменнику ще в мене є метр, який я можу скоротити, і тоді вже отримаю саме те, що мені потрібно, ньютони. І залишається тільки розрахунок. F дорівнює сорок, так, нема ж я різниці, в якому я порядку записую. десять в четвертій, це те ж саме, що чотири помножити на вісім, і кількість нулів з правого боку в мене вже буде п'ять. Ну, щоб позбавитись від нулів, і пригадуємо таблицю множення. Скільки буде чотири помножити на вісім? А чому я множу? Ніхто не скаже мені. Ніхто не скаже, і я не скажу, чому я множу. Потрібно поділити. Ну, давайте так. Ще раз F. вісім, десять, четверта поділити на сорок. Ну, один, нуль можу скоротити, залишиться три. вісім поділити на чотири буде скільки? два помножити на десять в третій степені. Це буде ньютон. два, десять треті. Ми знаємо, що десять треті – це префікс кіло, тому буде два кіло ньютон. І записуємо відповідь. Сила тяги, яка нам потрібна була в задачі знайти, буде два кіло ньютон.